Його коли будували, спочатку розкопували, потім зверху землею засипали?
Да, розкопали таку велику траншею, викладали дно з граніту, дно тут таке, як стіни. Потім стіни з граніту викладали, тут під низом земля, тут його не видобували та отак от. Викладали це все з каменю, зверху робили цегляний свод, потім засипали все землею і пускали сюди воду. Ось якщо зверніть увагу, такі кільця ось, і з тої сторони теж є. Вони стоять в тунелі кожні 10-15 метрів. Кажуть, що в ці кільця ставили факела, як тут плавали Потоцькі. Я от трошечки думаю по-іншому. Думаю, якби тут дійсно були факела, був би, по-перше, нагар на стінах. По-друге, в тунелі б не було б чим дихати. Я думаю, що, скоріше всього, як тут плавали Потоцькі, вони зупинялись в тунелі, прив'язували човна до цих кілець, а самі вони плавали при свічках або, можливо, при якихось лампах. Брали з собою свічку на човні і такі пливли.